Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Веселі, брате, часи настали для тих, хто колись полюбляв кремлівські наративи та розбурхував зраду на наших каналах. Думали, після Медведчука наші служби взяли оперативну паузу? Тук-тук, Мураєв, відкривай двері. До тебе навідалося СБУ. За матеріалами СБУ судитимуть екснардепа Мураєва. Слідство завершено. Йому загрожує до 15 років тюрми. СБУ завершила досудове розслідування щодо керівника забороненої партії «Наші» екснардепа Мураєва, який причетний до придвірної діяльності на користь РФ. Фігурант використовував підконтрольний йому телеканал «Наш» для масового поширення кремлівської пропаганди в Україні. За матеріалами СБУ обвинувальний акт скеровано до суду. Як встановило слідство, Мураєв задіяв власний медіаресурс для подачі викривленої інформації про внутрішню ситуацію в нашій державі. Таким чином він сприяв агресору в чисельних спробах дестабілізації суспільно-політичної ситуації в Україні напередодні повномасштабного вторгнення РФ. У зв'язку з цим на початку лютого 22-го проти телеканалу Мураєва було запроваджено санкції РНБО. Ініційовані СБУ експертизи підтвердили факти антиукраїнської діяльності фігуранта. На підставі зібраних доказів екснардеп обвинувачується за двома статтями ККУ України 111 та 161. Зловмиснику загрожує до 15 років. Нагадаємо, восени 22-го співробітники СБУ провели серію обшуків за місцями проживання та в офісах Мураєва в Києві. Під час слідчих дій за адресами виявлено готівку в рублях, зброю, комп'ютерну техніку, мобільні телефони з доказами злочинних дій. Фіндалія комедія, пане Євгене. Думали, вдасться відсидітися за кордоном, промовчавши в тряпочку. Не тут то було. Скоро кожен зрадник отримає по міцних заслугах. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал та пишіть свої коментарі.